Time for some payback.
Вау! Добренькі. Це знову з вами Фрорт. Ми якраз продовжимо грати в Біокомандо. Тім Біокомандо. Я. Ого. Чому так стріляє? О. Ти мене щось промазав. Мені здається, це буде фінальний вже елемент. Ну, теж прикольно. Щось мені чуйка.
Ah, yeah. Sucks to be you!
То ні? Ладно. Це пулемет, а це що? Дробовик, а там що? У, ракет. Кайф. Откуда ви там взяли? Давайте займемо висоту. Це більш за все фінал, мабуть, не знаю. Ну, щось чуйка така.
Get ready to face eternity.
Що за? Я й тебе й не замітив. Ні.
А, ха-ха. Попав я. Все? Ні, якось дивно. Хм. Підозріло якось.
Access granted. Access granted.
І що буде? Ще пушки. А чого раніше таке не кидали? Чи це надо буде скоро? І що буде? Вау! Вони все знають про мене. Це логічно.
Attention, Project Vulture activation sequence initiated. Launch is imminent. Repeat.
Spencer, you sure took your time.
You're running out of friends.
I have plenty of new ones. You are proving quite useful today, Spencer.
Хм. І що? Нічого собі армія. Де вони беруться?
You don't know the first thing about how your technology works.
You talk like you know what it means to be one of us!
I helped invent Bionics, Spencer. All that time we wasted trying to make a machine like a human. We finally realized that the machine must be human.
Улетела птичка. Куди воно полетіло? Короче, я офігею. О, я позбивав когось уже. Ох і більярд. <laughs> Боулінг, до речі, не більярд. А боулінг реальний. Мене аж відштовхує від такого удара.
Your bionics are conscious devices, Spencer. It was all just a matter of storage capacity. The mind of the catalyst melds with the mind of the host. That is why the emotional bond must be strong. Why the catalyst must be someone close. You've been using her all along, Spencer. Emily's been along for the ride the whole time.
Ого, а це ще хто такий? Що собі у нього робот? Ох і рожа, ох я не можу. Нащо набігати, якщо ти все одно програєш? <laughs> Дурна. Йоханий бабай, реально вбив. А раніше це не міг зробити? Е, самогубця. Офігеть, це що таке? За фіг, я не понімаю. Ви мене вже задовбали. Ну, я цепляюсь за нього, і що далі?
А це ще довго буде пробужати? Піздець! Йдіть ви в сраку. Безкінечна гра.
What happened to Emily?
It doesn't matter! There's no stopping it now!
Emily.
I never left, Nathan. It's you who was lost.
I never wanted you to be involved in this.
It's okay. I'll always be by your side.
Йофато. Як це він от цього ще вижив? Хоча, може, не виживе. Прикольно зробили цей момент. Вау.
Ну що ж, дякую за перегляд. <laughs> Трошки коротенька серія вийшла. Якраз кінець. Дещо мене я трошки попсихував із-за того, що не ві-, не відчував механіку даної гри. Наче прикольно е, зроблено, тільки є якісь, знаєте, наче натискаєш на кнопку, а вона не реагує. Е, чи то не то зрозумів, чи я сам рукожоп, ну, хто я знає. Е, ну, є така ситуація, в мене виникла, бачите, що, м, там десь я багато помилок робив. Але деякі <laughs> такі мені сподобалися деякі моменти, там, де я сам себе подарував, от, або як улетів, як пулька, отака, пу, взривом улетів. Тобто, ну да, там такі, ну, якісь такі прикольні моменти, можна так сказати. Ну, якось даже, ну, смішно, смішно було такі, мені сподобалося. Да, дякую, звичайно, розробникам, хоч і в дві тисячі дев'ятому році ця, ця ігра вийшла, і я її, чесно, не тільки щас пройшов, якщо відверто кажучи. А, дитинство хотів якось її пройти, але так щось, е, не дотягувалося в мене можливості, не-, та й взагалі не були в мене можливості. А щас, е, <laughs> щось так, бачите, знайшов якось ігру і пройшов. Все ж таки, дуже дякую, що якщо ви переглянули, я розумію, що це може стара ігра, скажете, та фу, нащо це по триста раз проходити, вже давно його все пройшли. Ну, я понімаю, але хоч як кажуть, дивишся, дивитися одне, а пройти і вглублятися вже інше. Да, що да, мені Більшість сподобалося, деякі моменти мені якось хотілося б, щоб воно швидше якось відбувалося. Хоча й так швидко. Противники нападають на тебе дуже багато. Тоже інтересно, які є різно, різноманіття є. Це дуже прикольно, те, що є таке різноманіття. Да, деякі оці роботи, противники такі, що реально жорсткі були, що начебто і уклонитися можна, це не важко. Ну, все-таки в деяких моментах я там тупо <laughs> застрявав і мене бісило, що я не міг ніяк нормально е, скрипт та й зловити, типу кляцаю на кнопку, а воно не реагує, це мене постійно бісі, бі, саме більше бісило. Що натискаю на кнопку, а воно раз і щось е, не, не реагує на ця механіка. Ну, не знаю, може в мене якісь проблеми були, не знаю, чи то я так трошки якось кляцаю невчасно. Ну, дещо не реагує. Ну нічого, це ігра пройдена, це вже хорошо. Мені якось, чесно кажучи, в загальному понятті мені сподобалося. Деякі епічні моменти. Мені оце подобається те, що, що розробники тих, можна так сказати, трошки тих та часів, тих часів якраз вони якось робили це епічно, інтересно спостерігати за всім. Як оце відбувається, цей процес, ще під музичку. Да, це реально класно придумано. О, Overwatch, до речі. <laughs> Overwatch. Гранту. Так що, да, бачите, ігра прикольна. Я не знаю, чи правильно чуєте мої коментарі, бо тому що якась музика дуже гучна. Так що, оце що я можу сказати щодо цього. А, мені не подобається те, те, що не забувають. Ну, звичайно, я не можу сказати старі чи які там розробники. Ну, раніше були розробники, які хоч не робили такі більш такі великі світи і ще щось, але робили такий хороший епік. То епічні якісь моменти, драки, якісь такі інтересні повороти бувають, складності може бути. Ну, але все-таки, якщо і складно, але десь щось таким компромісом, що ти можеш якось переіграти. Е, да, воно все-таки класна штука. Я вам сразу скажу, що мені подобається те, що вони епічно ставляться до... Добавляють оцей епік, трошки невеличкі ці, е, там, може, взриви, можливо, якісь е, <laughs> механіка така, яка сразу ти уявляєш її. Це дуже, відверто кажу, приємно мені це спостерігати. Оце, оцей момент останній фінальний, ось це дуже непогано. Непоганий момент такий цікавий. Ну, поба... було б хорошо продовження, я б, чесно кажучи, я б не проти. І що тут?
Це що за код? Щось. О. Хранилище под контролем. Охрана проекта. Гриф подключена. Якийсь код інтересний. Точечка, рисочка, рисочка. Начебто як е, <laughs> морзе якесь. Ну, все. Начебто кінець. Ну, от, до речі, з таким кінцем, то там, що було прописано кодом, було б інтересно продовження. Не знаю, чому так і не наступило воно, а може я щось пропустив, даже не знаю точно. Ну, ігра як ігра, класна, епічна. Я скільки раз говорю, що це епік, ну, класна штука. Я там багато знаю таких, е, хоч і старих, але таких інтересних, таких в mechanics. Дуже даже цікаво спостерігати, ну, що продумують. Все ж таки щось продумали. І епічні такі бої якісь бувають навіть. Мені от тут подобалася механіка, це що підкидуєш камінюку, наприклад, чи якесь тіло, і відбиваєш там ногою, чи рукою, чи чим він там відбиває, і сразу таки летить там далеко і збиває всіх. Оце крута штука. Ні, мені подобається такий момент. Ну і бачите, там є можливість було і брати якісь різні види зброї були, теж якась фантастика, можна щось пофантазувати, як користуватись. Ну і ще плюс, що там було в нас? І ота мені, мені понравилася там мега-пушка, ота така, що забирав у цього противника, воно лазер отей. Ото крутяк теж. Вирізає просто всіх. Клас. Короче, я дуже сподобалось. Дякую все ж таки за перегляд. Ну, получилась така серія коротка. Може, я повторюсь дещо. Ну, все-таки дякую. І до зустрічі. Ставте подобайки, якщо вам подобається взагалі канал. І, можливо, і навіть підписуйтеся, якщо у вас є бажання. Це дуже приємно буде з вашого боку. Так що ось так.